Доброго вечора, шановне панство. Вітаю всіх мешканців будинку проспекту Науки п'ятдесят чотири Б на каналі нашого будинку, тобто Науки п'ятдесят чотири Б. Звати Олексій, я мешканець будинку, будинку теж, живу тут е, з самого початку. І я вирішив створити відео про ту ідею, як ми можемо зробити наш будинок е, кращим. Е, дуже коротенько розповім про себе, хто я такий, чим я займаюся. Я професійний архітектор, займаюся близько двадцяти років проєктуванням житлових будинків та прилеглої території. Розробляючи різні проекти і роблячи прибудинкову територію будинків досить привабливою, красивою, ну, в інших проєктах, я збагнув те, що а сам-то чому живу в такому будинку, в котрому нічого такого цікавого біля будинку немає. І вирішив розробити пропозицію, як можна облаштувати прилеглу територію нашого будинку. Подорожуючи багато за кордоном, бачив, як в пострадянських країнах мешканцями будинку створювались біля самого будинку цікаві дитячі майданчики, спортивні майданчики, танцювальні майданчики, цікаві парки створювались між тими же п'яти-дев'ятиповерховими будинками колишній радянській забудові. У багатьох випадках розвитком проєкту благоустрою прилеглої території будинку займається безпосередньо громада будинку. А чому б це було гарно зробити? Наведу декілька моментів, котрі могли би змінити якість життя нашого будинку завдяки гарному благоустрою. Влітку дітям було б більш цікаво і була більша мотивація, ніж вдома сидіти біля комп'ютерів, планшетів та телефонів, виходити на вулицю, разом пограти, провести час або потренуватися. І тому було б дуже гарно зробити біля нашого будинку різні зони для заняття різними видами спорту, як то настольний теніс, волейбол, баскетбол, невеличку зробити бігову доріжку, велодоріжку зробити. Ну, багато насправді ідей, як можна зробити малими коштами ті речі, котрі б давали більше. Це відео добігає кінця. В наступній частині більш детально розповім про проект, Поговоримо про можливі джерела фінансування. І до нових зустрічей!